Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. У компанії «Байрактар» збираються модифікувати свої дрони таким чином, щоб вони могли бути серйозним захистом від іранських безпілотників «Камікадзе». Як відомо, поява цих безпілотників на озброєнні російської армії стала серйозним ударом насамперед для української цивільної інфраструктури. Окупанти намагаються використати іранські безпілотники також для того, щоб вивести з ладу українську систему протиповітряної оборони. Якщо із безпілотниками зможуть боротися саме безпілотники, це, звичайно ж, спростить задачу українським збройним силам і зробить подальше використання цієї зброї, яку Іран продовжує постачати Російській Федерації, неефективним. Тобто на безпілотники буде чекати доля іншої російської зброї, яка поступається своєю якістю і ефективністю тим озброєнням, які Україна отримує від західних країн і Туреччини. Однак Росія, як ми знаємо, воює зовсім не тільки зброєю. Вона все намагається використати як зброю. Державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен підкреслив, що зараз Росія в якості зброї використовує їжу. Після того, як Російська Федерація вирішила вийти з зернової угоди, створюється реальна криза на всесвітньому ринку збіжжя. І створюються серйозні проблеми для найбідніших країн цього світу. Є досить важливим той факт, що Росія намагається прив'язати своє рішення, яке, очевидно, було ухвалено заздалегідь, до атаки на російські кораблі Чорноморського флоту у бухті Севастополя. Ба більше, сьогодні російська пропаганда повідомила, що безпілотники, які використовувалися для знищення цих кораблів, були немовби випущені саме з зерновозу. Відразу згадується, як президент Російської Федерації Володимир Путін невдовзі після пожежі на Керченському мості підкреслював, що для перевезення вибухівки для створення такої пожежі було використано один з зерновозів, який використовувався в рамках зернової угоди, і погрожував, що якщо слідство вийде з висновків, що дійсно це був зерновоз, Росія може призупинити свою участь у зерновій угоді.
Але такий зерновоз так і не знайшли. І тепер вигадали новий, такий, що використовувався для атаки по Чорноморському флоту Російської Федерації. Секретар Ради національної безпеки і оборони України Олексій Данілов вже назвав ці дивовижні твердження російської сторони маячнею. Однак маячня чи не маячня, а Росія зараз знову повертається до загроз голодом, до шантажу голодом. Міністр оборони Туреччини зараз проводить перемовини із своїми російським та українським колегами. Однак ми прекрасно розуміємо, що Сергій Шойгу навряд чи піде на якісь компроміси з приводу повернення Російської Федерації до зернової угоди, в разі, якщо не отримає таке розпорядження від президента Російської Федерації Володимира Путіна. А Путін зараз вибирає між досить простими альтернативами: або спробувати спровокувати всесвітній голод, який у свою чергу призведе до серйозної міграційної кризи у європейських країнах і, можливо, до поліпшення шансів тих проросійських політичних сил, які Путін традиційно підгодовує. Але водночас є інша проблема. Це позбутися хороших стосунків з президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоган, який вважає цю зернову угоду своїм справжнім досягненням і для якого її припинення стане ударом по політичній репутації. Ну і окрім того, абсолютно очевидно, що багато країн глобального півдня, які опиняться у зоні серйозного соціального ризику в разі зриву цієї зернової угоди, і багато мешканців, яких просто не встигнуть нікуди мігрувати, тому що помруть від голоду, навряд чи будуть вдячні Російській Федерації. Тобто, по суті, Росія позбавиться і цієї підтримки, і того нейтралітету, який пов'язаний сьогодні з позицією багатьох країн Африки і Азії, які досі сподіваються, що у Володимира Путіна зберіглися якісь крихти здорового глузду, або яким подобається авторитарний диктаторський режим Російської Федерації, який не мов би є альтернативою тому світу демократії, який не подобається багатьом авторитарним правителям африканських чи азійських країн. Однак одна справа симпатизувати диктаторському режиму, а зовсім інша бачити, що зусилля цього диктаторського режиму призводять до загибелі твоїх співвітчизників, до речі, до повстання, до втрати тобою влади. Так що тут Путіну дійсно доведеться робити нелегкий вибір. Однак ми бачимо, що російський очільник зараз знаходиться в такій ситуації, яка примушує його з усіх найгірших рішень обирати найгірше. І шантаж – це те, що Путін дійсно вміє, що він любить. Окрім шантажу голодом, Путін продовжує пам'ятати про шантаж ядерною небезпекою. З одного боку, його чиновники і прес-секретар президента Росії Дмитро Пєсков, і міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров говорять про те, що Путін готовий до перемовин із Заходом і що це Захід не бажає таких перемовин. А з іншого боку, міністр закордонних справ Російської Федерації у своєму інтерв'ю російському телебаченню провів прямі аналогії із так званою Карибською кризою, яка відбувалася за панування першого секретаря Центрального комітету КПРС Микити Хрущова і за правління президента Сполучених Штатів легендарного Джона Кеннеді. Тоді Радянський Союз намагався встановити ракети із ймовірним ядерним обладнанням на острові Куба в рамках комуністичної диктатури бандита Фіделя Кастро. І саме дякуючи підтримці Кастро, Радянський Союз сподівався загрожувати Сполученим Штатам Америки безпосередньо у близькості до їхніх державних кордонів і до океанської акваторії. У Сполучених Штатів були досить серйозно занепокоєні таким рішенням Радянського Союзу, яке приховувалося від американців і усього світу. І реально виникла загроза ядерної конфронтації, яка була зупинена тільки дякуючи дипломатії обох країн, посередництву і безпосередній участі першого секретаря ЦК КПРС, голови Ради міністрів Радянського Союзу Микити Хрущова із президентом Сполучених Штатів Джоном Кеннеді. Звісно, коли говорять про Карибську кризу, згадують насамперед про ядерну компоненту цієї кризи, про можливість початку Третьої світової війни, яка б могла датися взнаки на житті мільйонів людей у Радянському Союзу і у Сполучених Штатах. Зараз ніякої прямої конфронтації між Російською Федерацією і Сполученими Штатами немає. Сполучені Штати постійно підкреслюють, що вони не є стороною конфлікту у війні Росії проти України. Однак Росія весь час хоче притягти Сполучені Штати у цей конфлікт, до того ж звинувачує їхнє керівництво у безвідповідальності, як це і зробив Сергій Лавров у цьому інтерв'ю. При цьому ігнорується той факт, що сама Російська Федерація розпочала війну з Україною, окупувала частину території суверенної держави, пробує анексувати цю територію за допомогою рішень власного парламенту і Конституційного суду. Тобто робить все те, що робить звичайнісінький агресор. І при цьому абсолютно ігнорується той факт, що Сполучені Штати якраз цього не роблять, а виступають на захист міжнародного права і допомагають Україні саме для того, щоб ця країна відновила свої міжнародно визнані кордони і вигнала російських окупантів з власної території, однак не претендувала на територію якоїсь іншої держави. Так що дуже важко зрозуміти, в чому сенс російської політичної шизофренії. Чому з одного боку Москва продовжує сподіватися на те, що президент Сполучених Штатів Джозеф Байден все ж таки колись зустрінеться із російським диктатором Володимиром Путіним і про щось із ним домовиться, а з іншого боку продовжуються загрози з боку Російської Федерації на адресу і України, і Сполучених Штатів. І ці загрози весь час відбуваються за правилами піднятої планки, тобто рішення, які так чи інакше можуть призвести до серйозного глобального конфлікту. Звісно, в цій ситуації Залишається тільки уважно спостерігати за тим, що будуть робити російські збройні сили, коли вони виявляються в ситуації зовсім несприятливій для реалізації амбіцій Володимира Путіна. Український генштаб сьогодні підкреслює, що ворог відводить артилерію з Херсону. Ймовірно, тому що у російському військовому командуванні можуть усвідомлювати безперспективність захисту оборони цього окупованого міста від українських збройних сил і можуть хотіти перевести цю артилерію на якісь інші напрямки, важливі для російських окупантів, скажімо, на східний напрямок фронту, де Росія досі сподівається встановити контроль над всією територією окупованих нею Донецької і Луганської областей, що, як бачимо, незважаючи на всі зусилля російських генералів, не дуже у російських окупантів і виходить. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!